Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – символи моєї країни. Послухайте вірш Ігоря Січовика. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Скажіть, як потрібно ставитися до своєї батьківщини? Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, якими є державні символи нашої держави, як потрібно ставитися до державних символів і поводитися під час їх використання. Батьківщина – це найкраще, найдорожче і найрідніше місце в світі. Україна – край, який в усьому світі славиться талановитими і видатними людьми, історичними пам'ятками, родючими землями, мальовничою природою. Батьківщина в кожного одна. Її потрібно любити і шанувати. Потрібно гордитися тим, що ми є доньками і синами України. Кожна країна має свій герб, прапор і урочисту пісню – гімн. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Перед вами малий державний герб України, який називається Тризуб. З найдавніших часів символ тризуб шанували як оберіг. Його зображували на старовинних монетах, печатках, посуді, настінних розписах тощо. А де зараз можна побачити державний герб України? Його можна побачити в різних державних установах, на печатках державних установ, а також на грошах.
Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Отже, державний прапор України синьо-жовтий. Синій колір символізує небо, а жовтий – золоту пшеничну ниву. Синє небо над золотавою нивою – таке значення кольорів державного прапору. Подумайте, де і коли можна побачити державний прапор. Так, його вивішують на вулицях, вносять, коли розпочинаються урочисті заходи. Коли вносять чи виносять державний прапор, потрібно встати. По радіо звучить щоденно патріотична пісня, що возвеличує Вкраїну і прославля навічно. Це урочиста пісня, називається Державний гімн України. Державним гімном розпочинаються і закінчуються урочисті заходи. Він звучить під час проведення урочистих подій. Автори державного гімну є Павло Чубинський, який написав слова, і музику написав Михайло Вербицький. Гімн звучить по радіо. Ним розпочинається і завершується кожен день нашої батьківщини. Коли виконується гімн, потрібно встати та слухати його стоячи. Можна співати, не можна розмовляти, жестикулювати або пересуватися з місця на місце. Ось так люди слухають гімн і співають його. Перед вами слова гімну, які вам необхідно вивчити. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
До державних символів герба, прапора і гімну потрібно ставитися шанобливо. Наруга над державними символами тягне за собою відповідальність, передбачену законом. Той, хто не шанує символів своєї держави, не любить своєї батьківщини, не поважає її народ. Найбільшою річкою України є Дніпро. Відкрийте підручники на сторінці 101 і прочитаємо разом з вами текст. З давніх часів річка забезпечувала мешканців міста водою і рибою. Дніпром доставляли в Київ товари з різних країн світу. І сьогодні Дніпро залишається джерелом водопостачання для більшості населення України. На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та станція метро в Києві. Розгляньте карту України. Знайдіть річку Дніпро. Назвіть міста, які розташовані на берегах Дніпра. Знайшли? Отже, ось Дніпро і міста Київ, Черкаси, Дніпропетровськ раніше називався, зараз Дніпро, Запоріжжя і Херсон. Складіть зараз словосполучення і речення. Україна – наша держава. Україна – наша батьківщина. Україна – наша країна. Україна – це наша батьківщина, наша держава. Прапор, герб та гімн – державні символи країни.
Відкрийте зошити на сторінці 58 і виконаємо такі завдання. Перше завдання. Напишіть назву країни, в якій ми з вами живемо. З якої літери ви будете писати? Правильно, з великої. Друге завдання. І вам знадобляться зараз кольорові олівці. І так, давайте пригадаємо, як виглядає державний герб України. Так, це тризуб. Тризуб і рамочка навколо тризуба, вони золотавого кольору. А навколо герба, ось тут, да, це блакитного кольору, на фоні блакитного кольору або синього. Так, і державний прапор також вам необхідно розфарбувати. Підказка на екрані. Верхнє полотнище у нас якого кольору? Синього, а нижня частина цього полотнища жовтого кольору. Отже, попрацюйте. І так, підведемо підсумок. З чим ви сьогодні ознайомилися? Пригадайте правила поведінки під час слухання гімну і під час вносення або винесення прапора. І обов'язково вивчіть слова гімну. На сьогодні все. До побачення!